Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотіла би разом з вами розібрати свої запаси засобів від компанії ORIFLAME, які в мене зберігаються на роботі. Чому вони в мене тут зберігаються? Б'юті-центр, в якому я отримую свої замовлення, знаходиться поруч з моєю роботою. Я зазвичай отримую замовлення тоді, коли працюю, на перерві, коли можу, виходжу дуже швидко і забираю замовлення. А потім, в разі необхідності, я ці продукти відношу додому за потреби. Деякі залишаю на роботі і користуюсь ними там, і деякі залишаються в запасі, чекають на свій час, або знову таки ж підуть додому, або залишаться тут на використання на роботі. Тому давайте дивитись, якщо вам цікаво, можливо, у вас теж деякі з цих продуктів є в запасах, які я показала. Діліться своїми враженнями, що вам з цього подобається, що ні. Дуже буде цікаво спілкуватися з цього приводу. Сьогодні теж мала отримати своє замовлення, але не було поставки, на жаль, щось трапилось там, що пізніше з Києва новою поштою були відправлені посилки, тому свої замовлення покажу наступного разу. А тепер дивимося, що в моїх запасах. По-перше, це ось такий дезодорант Fit Up для ніг, для взуття. Обробляємо ним взуття перед тим, як відправляємо на зберігання. З ароматом ананаса та імбиря, дуже приємний аромат. Це була лімітована версія, можливо, хтось теж замовляв і є у вас такий самий дезодорант або був в використанні. Об'єм в них в лімітованих цих версіях сто п'ятдесят мілілітрів зазвичай. Взимку були випущені колись лімітовані версії гелів для душа із серії Love Nature. Зазвичай я їх на роботі використовую в якості рідкого мила, переливаю в упаковку з дозатором. Це з органічною кокосовою водою та динею. Дуже мені подобається цей аромат. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. І одразу покажу другий, теж з цієї самої серії. Такий кремовий з органічним абрикосом та вівсом. Тут теж об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, шкіру рук не сушать, шкіру тіла не сушать. І хороші якісні гелі за бюджетну ціну.
Ще одна лімітована версія – це рідке мило з дозатором із серії Milk and Honey Gold. Об'єм триста мілілітрів, дуже красива упаковка. Приємно користуватися і самі, і отримати в подарунок. Не сушить суху шкіру рук. Аромат для мене приємний, але це ж, звичайно, все індивідуально, тому буду також користуватися з задоволенням на роботі. Ще в мене в запасах є два однакових засоби для інтимної гігієни з попередньої версії Feminelle Extra Comfort, живильний засіб з пробіотиком та молочною кислотою, з календулою, об'єм триста мілілітрів, приємна кремова текстура. Дуже шкода, що знятий з продажу вже, але добре, що є в запасі декілька упаковок. І, по-моєму, ще принаймні одна є в запасі вдома. Міцелярна вода із серії Love Nature з ягодами годжі, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Вона мені зараз не підходить, тому що подразнює шкіру, після нанесення викликає відчуття печії. Не знаю, чи буду користуватися чи ні, чи, можливо, комусь віддам. Але на постійній основі цей засіб мені зараз не підходить. По-моєму, в каталозі вже не представлена ця міцелярна вода. Тепер перейдемо до кремів для рук. Це крем із серії Milk and Honey Gold. Поживний крем для сухої шкіри рук об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів. Колись був по хорошій ціні, в принципі, як і всі, які тут представлені в мене зараз, і взяла в запас. Ось цей, по-моєму, зараз вже знятий з продажу. Це маска для рук, можна використовувати як крем для рук звичайний, із серії Swedish Spa. Багато таких упаковок було в використанні, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Теж дуже приємний, як на мене, аромат, і був хороший продукт, на жаль, знятий з продажу. А крем із серії Love Nature, який мені подобається більш за все, саме з цієї серії, з рожевим грейпфрутом. Приємний свіжий такий аромат, двадцять чотири години зволоження, дев'яносто сім відсотків натуральних інгредієнтів і об'єм тут також сімдесят п'ять мілілітрів. Це крем з лімітованої версії. Брала замість плати за доставку ось такий, який був випущений на восьме березня, теж сімдесят п'ять мілілітрів. І цей в такому ж самому об'ємі теж був випущений на восьме березня, тільки, напевно, трохи раніше. Ось цей аромат мені дуже подобається.
І перейдемо до запасів твердого мила. Ось таке із серії Milk and Honey Gold в дуже красивій упаковці, яким приємно буде користуватися і самі, і отримати в подарунок. Приємний аромат в мене тут стоїть на все приміщення. Об'єм дев'яносто грам. Наступний брусочок з лімітованої новорічної версії. Мило круглої форми, ще таким поки не користувалася. Тут в нього об'єм сімдесят п'ять грам. Далі чоловіче мило із серії North for Men Sub-Zero. Тут у брусочку, напевно, сімдесят, а ні, сто грам. Бачите, чоловіче мило роблять більшого об'єму, ніж те, яке можна використовувати всій родині або жінкам. Далі лімітовані версії, які були випущені на восьме березня, ось це з приємним ароматом мімози. В мене його дві штуки, об'єм сімдесят п'ять грам. І серія, яка мені, ще раз скажу, дуже подобається по аромату, Springtime Stroll. Тут теж сімдесят п'ять грам, таких багато упаковок було в використанні. Ще в мене є один шампунь в запасі із серії Love Nature з лимоном та м'ятою. Любимо його, подобається всій родині цей шампунь, підходить усім. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, гарно промиває жирне волосся, волосся надовго залишається свіжим, блискучим, гарно розчесується. Тому купляємо постійно і будемо купляти, поки є в каталозі. І останнє, що тут у мене залишилось, це ось такий засіб із серії One Color Peach Glow Perfection. Це така тональна основа в універсальному відтінку об'ємом тридцять мілілітрів. Мені подобаються всі тональні засоби із серії One Color, вони бюджетні і дуже якісні. Зараз спробую відкрити і показати вам відтінок. Ось так виглядає відтінок. Для моєї шкіри він підходить, гарно адаптується. Як він буде в використанні, як буде триматися на обличчі, поки що вам не скажу. Але сподіваюсь на гарну якість цієї серії One Color. Єдиний мінус, що в нього немає ес пе еф, але це не проблема, тому що зазвичай в таких засобах ес пе еф десять, а це маленький ес пе еф, його недостатньо. Я все одно користуюсь спочатку ес пе еф із серії Novage, а потім зверху наношу вже цей тональний засіб. Тому що завжди в мене на обличчі, коли я виходжу на вулицю, є ес пе еф п'ятдесят. І взимку, і влітку, і круглий рік. Ось такі, друзі, в мене запаси. Пишіть, чим ви з цього користувалися, що вам подобається.
Можливо, щось також ще у вас є в запасі з тих продуктів, які були колись випущені. Дякую всім за перегляд, бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!